Назад С С С Р! Так співали Бітлз у своїй пісні під одноіменною назвою.
Back in the U S S R.
Бобер, ти не один. Я теж очманіла, що у Бітлів є пісня про Радянський Союз. Здавалось, круті музиканти, а тут таке. Правда, ця пісня виглядає як ода С С С Р. Єдине, що мене щиро усміхнуло, це уривок про українок, які нокаутують головного героя пісні.
Well, the Ukraine girls really knock me out.
Але не все так однозначно. Насправді бітли тут не пропагують радянський спосіб життя. Це все славнозвісна British Irony, не завжди зрозуміла іноземцям. Ця пісня була створена в розпалі холодної війни С С С Р та С Ш А. І початково це американська рок-н-рольна пісня «Back in the U S A».
Get propelled back home from overseas to the U S A.
Бітлз просто перевернули американську пісню навпаки, створивши тим самим іронічний дзеркальний образ радянського туриста. Якщо простіше, потролили Радянський Союз у свій британський спосіб. Та й таке.
Did I miss the skyscrapers? Did I miss the long freeway?